Бухгалтерія душі. Марина з сумом глянула на порожню поличку в передпокої. Ще вчора там лежало 500 гривень, а сьогодні пустка. Андрій Петрович, її чоловік, який 3 місяці тому вийшов на пенсію, знову провів ревізію. «Андрію, де гроші? Я їх на господарство поклала», – запитала вона, хоча відповідь знала заздалегідь. «Які гроші?» – чоловік не відривався від газети. «А, ті 500, я їх до загального бюджету переклав. Досить тринькати, тепер кожна копійка на рахунку». Марина зітхнула. За 35 років шлюбу Андрій ніколи не рахував вартість сиру чи мила. Тепер же він завів товстий зошит, куди записував витрати до останньої копійки. Увечері завітала донька Олена з онукою Даринкою. «Мамо, тато, ми просто заскочили на чай». Олена поставила на стіл коробку з тістечками. Андрій Петрович одразу насупився. І скільки коштує ця розкіш? За ці гроші можна було борошна купити і напекти цілу гору печива. Даринка потяглася до солодкого, але дід суворо зупинив її. Спочатку суп, потім десерт. Порядок має бути у всьому. Коли гості пішли, Марина не витримала. «Ти хоч розумієш, що через твою економію до нас скоро ніхто не прийде?» «Менше гостей, менше витрат», – буркнув Андрій, дістаючи чеки. «До речі, де чек за шампунь? 200 гривень за пляшку мила? Можна було господарським митися». Наступного дня Марина, за порадою подруги, відкрила окрему банківську картку для грошей, які заробляла нянею. Вона мріяла купити нову блузку, не звітуючи перед чоловіком. Але Андрій випадково знайшов банківський лист. «Ти ховаєш гроші від сім'ї?» – обурився він. «Бюджет спільний, ми пенсіонери, треба думати про майбутнє». «На чому економити, Андрію? На житті? Мені 62 роки, я хочу морозива онуці купити без лекцій про інфляцію». Останньою краплею став день народження Даринки. Марина купила дитині ляльку за 1000 гривень. Андрій, побачивши іграшку, мало не ухопився за серце. Краще б на депозит дитині поклала. Після цього стосунки остаточно розвалилися. Вони почали жити як сусіди: різні полички в холодильнику, роздільні рахунки, мінімум слів. Марина навіть влаштувалася помічницею у дитсадок, щоб мати повну фінансову незалежність. Якось Марина дізналася, що Андрій без її відома переказав усі їхні спільні заощадження на вигідніший рахунок заради зайвих піввідсотка. «Це й мої гроші теж, чому ти не порадився?» – кричала вона. «А ти радишся, коли витрачаєш свою зарплату на дрібнички?» – парирував він.
За півроку такого життя Марина зрозуміла, вона більше не відчуває до чоловіка нічого, крім втоми. Колись кохана людина перетворилася на чужого, сухого бухгалтера. «Бабусю, чому ви з дідусем завжди мовчите?» – запитала якось Даринка. «Бо нам більше нема про що говорити, сонечко», – сумно відповіла Марина. Андрій вдав, що не почув, і знову схилився над своїм зошитом. Марина зрозуміла. Найстрашніша бідність – це бідність душі. Їхній сімейний рахунок був порожній, і ніякі накопичені тисячі не могли компенсувати втрачену любов та тепло.